Всім привіт! В понеділок я проводив прямий ефір на тему егрегорів. І там було піднято багато цікавої інформації, корисної. Якщо вам цікава ця тема, то ви можете переглянути запис. Він є на Фейсбуці або в Ютубі, на моєму каналі, який називається «Счастливые люди». І по результатам цього прямого ефіру одна добра знайома задала питання, а як бути з егрегором війни? І я розумію, що да, цю тему я не підняв в цьому ефірі, але якби її підняв, то тоді б ефір був би дуже великим. І, мабуть, так і склалося правильно для того, щоб я зміг записати окреме відео, тому що тема ця болюча, тема ця нагальна для багатьох, і той, хто розуміє, що таке егрегори і тому подібне. Тому цікаво, як вийти з-під впливу егрегору війни і почуватися краще. Значить, почнемо з того, що да, егрегор має, чи війна має свій егрегор. І це, мабуть, один з найсильніших егрегорів, вірніше не сильніших, а найбільш агресивних егрегорів, які є у нас на планеті. Тому що він, крім того, що качає енергію з людей, заганяє їх в тяжкі стани психологічні, він ще і забирає життя. І так склалося, що от всі, хто знаходиться в Україні, так чи інакше підключені до цього егрегора. Так склалося, тому що от вся країна під впливом війни, того, що відбувається, і, можливо, є якісь люди, які не там повністю не переймаються цим всім, ніяк не взаємодіють, тобто вони живуть якось ізольовано і тоді, можливо, ізольовано від всього, тоді, можливо, вони не є підключеними. Ну, ми не про них, ми про тих, хто живе в соціумі, хто спілкується з людьми, з іншими, і, відповідно, так чи інакше чує про війну і так чи інакше якось проживає певні емоції, і інколи негативні, і тим самим віддає свою енергію егрегору війни. Я зараз не говорю про матеріальну енергію, я говорю чисто про психологічну нашу життєву енергію. Вот. Так.
Як я вже сказав, всі ми є підключеними до цього егрегора. Але по-різному. В когось, якщо так можна висловитися, в когось тоненька ниточка, а в когось товстий канат, по якому зливається енергія. І зараз я поясню, в чому різниця. Різниця в тому, що хтось знає про війну, хтось, можливо, навіть якось взаємодіє, ну, яким чином там, можливо, щось донатить, якось допомагає волонтерством, але мінімально проживає негативні емоції. Взагалі, мінімально емоціонує, тобто мінімум емоцій. Я щось зробив, або я послухав, нейтральна реакція і все. Тоді злив енергії мінімальний. Якщо людина, незалежно від того, де вона проживає, десь поблизу бойових дій чи на Західній Україні навіть, ця людина сильно переймається питаннями війни, тим, що там відбувається, то відповідно з неї вона віддає велику кількість своєї енергії. Це треба розуміти. Відповідно, те, що вона віддає енергію, це одне, а те, що вона перебуває під впливом цього егрегора. Яка мета цього егрегора? В першу чергу, тримати людей в страхі, і люди, які <laughs> являються адептами цього егрегору, вони, як правило, живуть в страхі. Опять, знову ж таки скажу, незалежно від того, від місця їхнього проживання, деякі навіть за кордоном можуть жити, перебувати в постійному страхі, напитуючи себе новинами і різною інформацією про те, що відбувається в Україні. І ну, далі, яка ще мета цього егрегора? Тримати людей в першу чергу в страхі для того, щоб вони проживали негативні емоції в адресу війни і тим самим віддавали туди свою енергію. Ну і егрегор задоволений, він розвивається з того всього, або як мінімум живе. Розумієте, це може звучати як абсурд. Я розумію, що не всі готові це прийняти, але от якби всі українці змогли взяти і відключитись від цього егрегора, тобто перестати туди от давати енергію, і війна б закінчилась. <laughs> Просто.
Але фізично зробити ми це не можемо. Тому що до всіх не достукаєшся, в кожного свій шлях, і хтось на війні під час війни, в часи війни проходить свій життєвий шлях, свої життєві уроки, і все це має місце бути, якраз воно відбувається. Як відключитися від егрегора? Або давайте не як відключитися, а як від цього, від егрегора війни, як звести до мінімуму його вплив на себе. В першу чергу, мінімально дивитися новини про війну. Да, оці рекомендації, які я буду давати, вони в першу чергу для тих, хто живе не на лінії фронту, <laughs> не близько біля лінії фронту. Я вже свого часу писав статтю на цю тему, схожу, я про засоби масової інформації писав. То деякі люди, які ж проживали на лінії фронту, потім хейтили мене, що як же ж так, як у нас тут вот это все, як ми можемо не дивитися новини. Для цих людей інше. Хоча вони можуть теж взяти ряд рекомендацій з того, що я буду говорити, і в певній доступній мірі для себе використати. Але основна маса людей в Україні проживає в помірно мирній обстановці. І там, де немає постійної загрози, там, де нічого не змінюється на протязі 2 років, там уже більше 2 років іде війна, і, наприклад, тут в місті Черкаси за цей час нічого не змінилося. Один готель, наскільки я знаю, тільки там бомбанули, і все. 2 роки майже нічого не змінювалося. При цьому велика кількість людей проживають в страхі в місті Черкаси, тому що вони напитують себе, впускають в себе інформацію про війну. Вони хвилюються, вони бояться, вони різні різні емоції проживають, тим самим віддаючи енергію цьому егрегору, а він їх підгрібає під себе і кормить страшилками, всякими крючками, які б утримували цих людей в страхі і в бажанні далі отримувати оцю інформацію. В них складається враження, що без цієї інформації вони не зможуть жити, тому що от, а вдруг щось і так далі. Вдруг щось станеться, а я не в курсі. Повторю, 2 роки нічого фактично не змінюється на більшій частині України.
Скільки негативних емоцій ви прожили за ці 2 роки? Задумайтесь. До чого я веду? Які рекомендації? Мінімально дивитися новини. Телевізор взагалі не дивитися. <laughs> От взагалі. Там взагалі ніяк правди немає. Повірте, я свого часу працював з телебаченням, з відділами новин. Я знаю, як пишуться новини, і там правди немає. Там от все тільки для того, щоб більше нагнати страху і всяких різного роду хвилювань для людей. Новосні канали, такі як Viber, Telegram там і так далі, їх теж звести до мінімуму, відключитися, наприклад, там від усіх, залишить один. Або взагалі. Якщо ви знаходитеся десь, ну, опять же, давайте для прикладу візьмемо місто Черкаси, і якщо лінія фронту піде в сторону міста Черкаси, ви все одно про це дізнаєтеся. Вам скажуть, ви не пропустите цю новину. Ну, якщо ви хіба що там не живе, ну, опять же, не сидите геть ізольовано і тільки новості дивитеся, новини. Тобто ви все одно цю інформацію почуєте. І якщо ви відключитеся від цього всього, ви прям відчуєте, як у вас більше життєвої енергії. Ви не будете її зливати на те все, що ви там бачите. Тому що ви побачили якусь новину, десь когось там хтось постраждав, загинув, розбомбили і так далі. І все. І у вас піднімаються емоції, неприємні емоції, неблагосні, низькі емоції, і ви опускаєтеся в негатив, тим самим ці негативні емоції, негативні енергії впускаєте в своє поле. А потім важко, потім енергії немає і так далі. Тобто до мене зверталися люди, зараз ну, рідше такі попадаються, а от там декілька місяців після початку війни, які приходили, в них біополе чорне було. Чакри чорні, все чорне. Вони скільки негативу черпанули з новин, з цього всього, що прям капець. І вони ж там пишуть, дзвонять, кажуть, все, енергії немає, єлі рухаюся, ну от, все, виручай. Вичищаємо це все. Все, людина зразу ожила і все добре. І даю ж рекомендації, не дивиться новини. Через місяць-два опять все саме. А що ж таке? Опять дивимося новини.
Ну, це вибір кожного чи кожного. Але розповім на своєму прикладі. Коли почалась війна, ну, я відчув прямо, як простір став чорним, від нього було важко кудись сховатися, але потім, ну, все так трохи нормалізувалося. Тобто наскільки простір був наповнений страхом, негативними емоціями різними. Але потім все стало більш-менш нормально. При цьому я так само ж, ну, така подія в країні, новини, чи війна, якісь новосні канали, цікаво, що і як. І я прямо от відчув, що як тільки я оце подивлюся, мені недобре. Ну, я як екстрасенс, в мене підвищена чутливість до цих всіх енергій. Я чую, що мені недобре. Я раз там себе почистив, другий раз, третій раз. Потім думаю, навіщо воно мені? Я давай відписуватися, виходить з цих всіх каналів. І чесно скажу, що було трішки страшнувато. Ну, тоді ще, ну, буквально перші місяці війни, не зрозуміло, що воно і як. Якби лінія фронту вже майже там приблизно зупинилася, плюс-мінус. Вона потім ще рухалася туди, але, ну, якби нема такого, що прям галопом танки біжать по Україні. І як же ж я буду без новин? Я от, підкріпивши себе такою думкою, яку я вже проговорив, що якщо буде щось сильно змінюватись, я все одно дізнаюся. Бо є люди, які дивляться там новини і так далі, вони десь в моєму полі. Я, ну, в будь-якому випадку я там заходжу в соцмережі, десь ця інформація все одно проясниться. Ну, донесуть до мене. Я довіряю Богові, Творцю, вищим силам, я знаю, що мені донесуть <laughs> цю інформацію. І я повідключався, і до сих пір я не дивлюсь новини про війну. Да, я знаю, що вона є, да, я знаю, що це, але я не зливаю туди свою енергію. Я говорю про це іншим людям, я рекомендую так само це робити, і той, хто прислухається, тим також стає легше. Я знаю людей, які теж так само живуть, займаються різними справами і теж не дивляться новини свідомо. Свідомо розуміючи, як це працює.
Що ще хочеться сказати про... Да, давайте про те, як знову ж таки менше туди зливати енергію. Якщо, ну, новини новинами, але навколо нас є різні, особливо в містах, різні атрибути війни. Це ходять військові, це якісь там машини військові їздять, ще щось, ще щось. Наприклад, там в центрі Черкас, я не знаю, як зараз, раніше біля будинку торгівлі виставляли машини, ну, цивільні машини, там якісь легкові, які були розбомблені на війні десь на лінії фронту, їх привозили і тут виставляли як на показ, щоб це теж якби робота егрегора, <laughs> до речі. Для того, щоб люди ходили і от якби включалися в це все. І от, наприклад, якщо ви йдете і бачите отакий якийсь атрибут, то ви можете пройти спокійно, не віддавши туди геть енергії. Свідомо розуміючи, що це просто атрибут війни, егрегор. От він просить, хоче, ловушечку поставив, він хоче мою енергію. А я не буду давати. Я ніяк не прореагую, ніякими емоціями, подивлюся на ту, ну, як я сказав, там, наприклад, розбиту машину, рівно так же, як на фонарний стовп. Однаково. Що те, що те, ніяких емоцій в мене не викликає. І я йду далі в своїх справах. Так само будь-які ситуації, якщо у вас відбуваються, ви можете не емоційно, не віддавати туди свої емоції і залишати свою енергію собі. Якщо в вашому полі є люди, які хочуть про це говорити, ну от їм нравиться висказати свою точку зору, розказати, які гади, оті, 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 оті і так далі. Не підтримуйте ці розмови. Просто. От попробуйте хоча б просто не підтримувати. Можете придумати якусь приключку на причину, якщо вас спитають, чому ви перестали це робити. Скажіть, що ну, мені після таких розмов щось недобре, я не хочу. І все. І просто хоча б не підтримуйте. І ви з часом побачите, от якщо ви будете робити ці рухи, ви побачите, як оцей морок війни від вас відходить. Його стає менше, менше, очі розкриваються, і його стає менше. Якщо у вас на даний час, можливо, Ваша свідомість захоплена оцим всім війною, і то тоді ви побачите, що цього всього менше. Ви будете жити там, де ви живете, спілкуватися з тими самими людьми, але оцього всього стане набагато менше в вашому житті. І ну, це вже питання того, що в кожного з нас окремий свій слой реальності, в кожного своя реальність. І візьмемо, наприклад, теж місто Черкаси, в якійсь дев'ятиповерхівці можуть дві квартири бути поруч, і в одній квартирі люди живуть спокійно, знаючи, що є війна і так далі. Вони, можливо, навіть десь там донатять чи волонтерять, щось таке роблять, але це, ну, їхній емоційний стан нормальний і так далі. А в іншій в сусідній квартирі можуть жити люди, в яких ужас. Просто ужас. В них війна в голові, в очах, кругом. Вони живуть в страхі, вони жадно впитують оці новини, все більше, більше, а що там, а що там і так далі. Проклинають там і тих, і тих, і тих, і тих, і так далі. І тим самим убивають себе. Да, вбивають себе, своє здоров'я, спочатку психічний стан, потім страждатиме фізичне тіло хворобами, ну і потім наближена смерть. Тому що всі негативні емоції рано чи пізно потім вилазять хворобами фізичного тіла. Ну, от такі от основні рекомендації стосовно цього. Перше, повторюсь, по мінімум новин, мінімум контактувати, мінімум будь-що робити в емоційному, в першу чергу, плані. Тобто ви фізично можете щось робити, як я ж кажу, навіть ви можете піти щось волонтерити, там, якісь сітки плести. Але якщо ви будете спокійно сидіти, просто не включаючись в цей процес, то ваша підключка буде там, ну, якоюсь тоненькою, і вам буде, в общем, ок, нормально. Якщо ви, незалежно від того, чим ви займаєтесь, ви будете включатися в оці емоційно, ви будете зливати туди енергію, і Усвідомте, що зливаючи туди енергію егрегору війни, ви не приближаєте мир, ви кормите війну, ви кормите егрегора війни. Тому що, стаючи подразливим, розібраним і так далі, злим, ви точно не приближуєте війну, ви тільки руйнуєте себе, руйнуєте всіх інших. А егрегор війни з того кріпне. Отака моя відповідь і такі мої рекомендації стосовно егрегора війни. Якщо у вас є ще запитання стосовно цього питання, то пишіть, я з радістю відповім. До зустрічі!